Вітаю вас, друзі! Я продовжую серію відео про випробування у Red Dead Redemption 2. На цей раз ми з вами будемо проходити випробування Майстер зброї, і у кожному завданні якого нам доведеться когось вбити. Одразу скажу, що ми будемо проходити його майже у тих самих локаціях, що й випробування Стрілець. Якщо не бачили його, заходьте і обов'язково подивіться. Як завжди, попрошу вас підтримати відео вподобайкою, тому що це найкраща мотивація для мене. А тепер влаштовуйтесь зручніше і приємного перегляду.
Forgotten souls.
У першому завданні нам потрібно вбити трьох ворогів ножем. Це не складно і зробити це можна у таборі бандитів, наприклад. Ось тут на мапі ви можете зробити це найшвидше, або зробіть це у будь-якій стелс місії по сюжету. Це не має значення. Просто вбийте трьох NPC ножем. Я, наприклад, обрав знову лігво бандитів. Вбиваємо трьох ворогів і рухаємось до наступного завдання. На цей раз ми знову їдемо до торгівельного посту Ван Хорн. І тепер нам потрібно вбити трьох ворогів метальним ножем. Підходимо до будь-яких трьох NPC, які стоять поруч, і робимо три влучних попадання. Якщо не хочете потім тікати від переслідування, можете також зробити це у якомусь таборі бандитів. У третьому завданні вам потрібно вбити три хижі птахи томагавком. Зробити це можна у будь-якому місці. Хижими птахами вважаються ворони, яструби, сови. Ми оберемо найлегший варіант – це ворони. Кидати томагавк, коли вони летять, погана ідея. Тому ми зробимо по-іншому. Вам потрібно знайти будь-яку велику тварину і вбити її. Тепер почекати, поки прилетять ворони. І так робимо три рази. На ці всі дії ви витратите приблизно 10 хвилин часу. Зате виконаєте завдання.
Dead man's bones in the valley.
Ну а тепер вам потрібно вбити 10 ворогів із дробовика за допомогою виготовлених набоїв. Для початку, якщо у вас немає рецепту, ви можете приїхати ось у це місце і знайти його. Тепер знаходимо необхідні інгредієнти. Вам потрібно буде самогон і патрон для дробовика. Самогон ви можете придбати у скупника на ранчо Емеральд, а патрони у будь-якій крамниці зброї. Розбиваємо табір і робимо запальні набої. Одразу скажу, що про всяк випадок зробіть трохи більше. Місце для проведення операції можете обрати будь-яке.
Я обрав Бівер Холлоу, де засіла банда Мьорфі. Вбиваємо 10 ворогів і рухаємось до наступного завдання. Його ви можете виконати де завгодно. Вам потрібно вбити 5 кінних суперників з першого разу метальним ножем. Найпростіший варіант – ви можете просто їхати по дорозі і вам обов'язково зустрінуться персонажі на конях. Зупиняєтесь, починаєте сварку, щоб NPC став ворожим до вас, і кидаєте ніж. Так робимо 5 разів і все, можна переходити до наступного.
In the valley of forgotten souls.
У цьому завданні вам потрібно вбити 4 ворогів одним зарядом динаміта. Тут все трохи складніше. І краще за все використати нестабільний динаміт і поїхати до лігва банди Мьорфі. Там їх як сардину банці, тому буде трохи легше. Але я, наприклад, зробив трохи по-іншому. Я знайшов табір бандитів і зв'язав 4 з них. Поклав поруч і кинув динаміт. Таким чином я швидко виконав це завдання. Рухаємось далі.
Never came home from the valley of forgotten souls.
На цей раз вам потрібно вбити 4 ворогів підряд, кидаючи і забираючи томагавк. Тут треба просто не померти, а зробити це завдання ви можете там, де вам буде зручно. Головне, залиште тільки один томагавк у інвентарі, тому що буває таке, що прогрес завдання не зараховується. Просто встроміть інші у дерево і все, потім можете їх забрати. Також найголовніше, це не можна стріляти. Потрібно зробити саме 4 вбивства підряд томагавком. І, як я сказав раніше, головне не померти.
Point of no return.
У восьмому завданні вам потрібно вбити 15 ворогів з довгоствольної зброї. Найпростіше це придбати, наприклад, у місті Валентайн звичайний револьвер і поставити на нього модифікацію. Потім знову ж таки можете поїхати до лігва Мьорфі і вбити 15 ворогів. Також, до речі, підійдуть і дикі тварини – вовки, ведмеді, пуми. Ну, це так, для інформації.
End of days. Whispering hollow, rusted chain.
У дев'ятому завданні вам потрібно безшумно вбити 9 ворогів за допомогою лука. Тут все нескладно. Знову ж таки, йдемо до лігва бандитів. Там одразу ви зможете вбити декілька ворогів, потім втікти і повернутися назад. І повторити це декілька разів. Вбивайте 9 цілей і переходите до останнього завдання.
Come to end.
У ньому вам потрібно вбити грізлі за допомогою метального ножа і не отримати пошкодження. Я зараз поясню, як це легше за все зробити. Для початку вам потрібно зробити отруйний метальний ніж. Якщо у вас немає рецепту, вирушайте ось у це місце на мапі, і тут ви знайдете його. Тепер створюємо зброю і йдемо шукати грізлі. Коли знайдете хижака, вам потрібно спочатку кинути отруйний ніж прямо у голову тварині. Вона одразу почне тікати і впаде. Тепер добивайте звичайним метальним ножем і все, готово. Ви пройшли завдання і виконали випробування майстер зброї. Я вас вітаю. Друзі, я хочу подякувати вам за перегляд. Попрошу вас підтримати відео вподобайкою і підписатись на канал, це дуже мотивує. У мене також є інші відео по Red Dead Redemption 2, обов'язково подивіться, я впевнений, вам сподобається. Ну а я, як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.
Don't go down to the valley, don't go down. There's something evil lurking buried 'neath the dirt.